Існує поняття упередженої любові і неупередженої любові. Звичайні істоти, які мають дуальне сприйняття, на загал мають упереджену любов. Упереджена любов – це любов, яка базується на власне, на упередженості. Нам легко мати відкрите серце і почувати любов по відношенню до тих, хто або любить нас, або відкритий до нас, ставиться до нас прихильно, або також відповідає нашим очікуванням. І тут оцей момент очікування є критичним, є дуже важливим. Тобто, скажімо, ми зустрічаємо якусь істоту, якусь людину, наприклад, і ми маємо до неї певні почуття, ми з нею, наприклад, сходимося, і пізніше ми маємо наростаючий такий оцей елемент наростаючих очікувань. На початку, коли очікування по відношенню до якоїсь людини невеликі, нам легше любити цю людину такою, яка вона є. Ми захоплюємося її якостями, і нам легко з нею. А поступово, особливо це відбувається дуже часто, не завжди, але дуже, дуже часто в парах, коли партнери разом живуть, ми починаємо зауважувати або навіть не зауважувати, що наше очікування по відношенню до цієї людини зростають. Тобто ми чекаємо, що людина буде поводитися певним чином, відповідати на наші запити певним чином, виконувати певну роботу певним чином, мовчати, коли ми очікуємо, або не мовчати, коли ми очікуємо. І кожного разу, коли наші очікування не справджуються, ми будуємо всередині оцей елемент незадоволення виникає, і він поступово будує оце таке відштовхування. Ми не приймаємо цю поведінку. І на початку ми, можливо, нам легко це відкидати, але поступово з часом оце таке неприйняття росте більше і більше і більше. І якщо ми прослідковуємо, якщо ми осмислюємо, ми бачимо, що насправді наше незадоволення дуже часто пов'язано з тим, що наші очікування не справджуються. І це стосується не тільки людей, це стосується взагалі і ситуацій. Ми очікуємо, що ситуація повернеться певним чином, вона не обертається таким чином, як ми очікуємо, і ми тоді нещасливі. І якщо ми отак відслідковуємо, якщо ми споглядаємо, осмислюємо, ми бачимо, що наші страждання дуже часто є наслідком очікувань, які не справдилися. Але коли ми говоримо про упереджену любов, дуже часто вона базується на тих очікуваннях, які справджуються. І нам дуже важко не мати любов по відношенню до тих, хто не виправдовує наших очікувань. І чим неупереджена любов відрізняється? Тим, що вона не базується на очікуваннях. Неупереджена любов походить із тієї сутності нашої свідомості, і, скажімо, неупереджена любов походить, це наша вісь, окей? Вона не базується на зовнішніх почуттях, вона не базується на зовнішніх проявах. На загал в дуальному сприйнятті істоти дуже, тобто реакція, або, скажімо, почуття, які ми маємо, або думки, які ми маємо, емоції, які ми маємо, дуже часто є реакцією на зовнішні прояви. Реакції, які базуються також на наших фізичних або на наших чуттях нашого фізичного тіла, на органах чуття. От, і, тобто, будь-яке почуття емоційне, яке виникає, воно базується на, це є наслідок, це є реакція на зовнішні відчуття. Пізніше також ми можемо мати реакцію на свої власні думки. Наприклад, виникає негативна думка, от, або негативна емоція, або депресія, і ми вже будуємо реакцію негативну на наш власний стан свідомості. От, але це так відбувається на дуальному рівні, коли істота не усвідомлює, все є, оце всі пережиття, все є реакцією на те, що постає на зовнішньому рівні, але або також в нашій свідомості. І це також є визначним чинником, чи ми є щасливі чи нещасливі. Так довго, як все відбувається згідно з нашими очікуваннями і продукує позитивні реакції, ми щасливі. Як тільки щось починає відбуватися не згідно з нашими очікуваннями, тоді виникає незадоволення і внутрішній спротив, і негативна емоція, яка потім може проростати або злістю, або агресією. І тобто ця отрута, негативна емоція злості, наприклад, так, вона є наслідком того, що ми не розпізнаємо, що почуття щастя, почуття любові походить із середини. Воно не залежить від зовнішніх чинників. Але так довго, як ми це не розпізнали, не розкрили це всередині, ми будемо залежати від зовнішніх чинників, і наше почуття любові і щастя буде залежати від зовнішніх чинників. Коли ми когось любимо, навіть упереджено, оце почуття любові, яке ми відчуваємо, нам іноді здається, що це залежить від нашого партнера, від нашої дитини, від нашої тваринки, від людини або істоти, яку ми любимо. І ми говоримо, що от моя любов, якщо ми втрачаємо, скажімо, партнера, якщо ми розлучаємося з партнером, нам здається, що почуття любові зникає, виникає почуття страждання, тому що ми пов'язуємо це почуття любові з іншою істотою. І так довго, як ми не розпізнаємо те, що почуття любові – це наша природна якість, ми будемо залежати в цьому від інших істот і від інших людей. От. І практика, власне, це те, що розкриває оце почуття любові, неупередженої любові. Як тільки ми навчимося розкривати це почуття всередині, як тільки ми розпізнаємо, що любов походить із середини, це є якість нашої природи свідомості, ми тоді стаємо незалежними в цьому почутті. Ми не стаємо незалежними в почутті любові, ми не стаємо незалежними в почутті щастя і насолоди. Окей? І на початку дуже важко, може дуже важко зрозуміти, наприклад, як, наприклад, ми практикуємо практику їдаму. Їдама не і, скажімо, випромінюємо це почуття любові, яке є неупереджене, як почуття любові, яке подібно до того, як сонце випромінює тепло і жар. І логічно це неможливо вибудувати. Якщо ми намагаємося створити штучно це почуття, воно не працює і виникає навпаки спротив. Ми говоримо про те, як я можу любити сусіда, який, наприклад, пліткує за моєю спиною. І нам здається, що в цьому виникає почуття несправедливості. Так? Чому я маю любити іншу людину, яка до мене не проявляє повагу, яка мене не любить, яка мене не шанує. І так воно і є насправді. Це ми говоримо про упереджену любов. На дуальному рівні, звичайно, це несправедливо любити когось, хто, скажімо, нас не любить і не шанує, і хто бажає нам неприємностей. Але почуття неупередженої любові зовсім не має не має відштовхуватися від якостей інших істот, а від емоцій, від негативних емоцій, які інших істоти мають по відношенню до нас. Це наш особистий стержень. І тут, власне, є практика, яка допомагає розкрити це почуття любові або призвичаїтися, розпізнати, що це почуття любові походить не від зовнішніх чинників, а із середини. Наприклад, якщо є якась істота, кого ви любите, чи це людина, чи це тварина, чи це ваш вчитель, чи це гуру Гарчен Рінпоче, ви можете уявляти перед собою цю істоту, до якої ви маєте дуже сильне почуття любові. І відчути оце почуття любові, відчути, як воно лине із вашого серця. І коли ви справді відчуваєте, що ви наповнилися цією любов'ю, в цей момент відпустіть цей образ, за допомогою якого це почуття розкривається. Відпустіть образ цієї людини, дитини, тварини, вашого партнера, ваших батьків і зосередьтеся саме на цьому почутті любові. Дозвольте почуттю любові бути присутнім без зовнішнього образу. І медитуйте якийсь час саме на це почуття. Або ви також можете промовляти мантру із цього почуття, не направляючи це почуття ні на кого, а просто тримаючи його всередині, в серцевій чакрі, промовляти мантру. Якщо ви, скажімо, робите <clears throat> практику сітатапатри, ви промовляєте мантру просто із цього почуття любові, не візуалізуючи інших істот, не направляючи його на якусь специфічну істоту. Якщо ви робите практику тари або манджушрі, або будь-яку іншу практику, просто зберігайте це почуття любові і просто із цього почуття любові промовляйте мантру. Це є приклад того, як практикувати їдама із цього стану неупередженої любові. І поступово, коли ви знову і знову і знову таким чином практикуєте, коли ви візуалізуєте перед собою істоту, яку ви любите, потім ви прибираєте цей образ і зосереджуєтеся на почутті любові, ви починаєте розпізнавати, що це почуття любові справді не залежить від зовнішніх чинників, це почуття любові є вашим природним. Воно є природним, просто воно закривається, коли ми підпадаємо під вплив трьох отрут – нерозпізнавання, чіпляння і осоружності.
Іноді у людей виникає питання: якщо моя любов є неупереджена, не направлена на конкретну істоту, чи я перестаю любити своїх партнерів, чи я перестаю любити своїх батьків, своїх дітей і близьких людей? Ні, навпаки, ваша любов стає потужнішою, тому що вона вже не базована на очікуваннях, які ви маєте по відношенню до цих людей. І коли ваша любов не упереджена, вона настільки потужна, що вона починає пробуджувати ці неупереджену любов, цю якість в інших істотах. І ми маємо приклад Гарчена Рінпоче або інших Будд, в присутності яких ми можемо перебувати, і реалізованих вчителів, які мають дуже потужне почуття любові. І ми бачимо, що, наприклад, в присутності таких майстрів, як Гарчен Рінпоче, дуже легко, або Далай-Лама, дуже легко переживати оце почуття любові, тому що воно у них неупереджене, і воно також пробуджує в нашому серці оце неупередження почуття любові, пробуджує оцю якість нашу природну. Його якість природна пробуджує нашу природну якість. От, і таким чином, коли ми маємо сильну неупереджену любов, всі, з ким ми стикаємося в нашому побутовому житті або про кого ми думаємо, воно також засіває зерна в їхній свідомості, які пробуджують оцю їхню неупереджену якість любові. І, звичайно, це буде залежати також від їхніх кармічних нахилів, залежно від того, наскільки сильно працюють в їхній свідомості три отрути. Але все одно це зерно засіюється, і рано чи пізно, коли виникають певні умови, воно починає проростати. Ці паростки любові неупередженої починають проростати. Отож, кожного разу, коли ми можемо медитувати таким чином і розпізнавати, що почуття любові справді, справді присутні в нашому серці, незалежно від зовнішніх обставин, і медитувати таким чином, і практикувати <clears throat> їдам, практику із цього стану, ми посилюємо, ми розкриваємо все більше і більше оце почуття в собі, і в якийсь певний момент ми відчуваємо, що ми подібні до сонцю, що наша любов не залежить від ситуації або від інших істот. Тобто вона вже не є упереджена, вона вже не є наслідком чогось. Оце джерело є в нашому серці, є в нашій свідомості, і воно, оце сонце нашого цієї неупередженої любові сяє в будь-який момент, незалежно від ситуації. І це те, що робить нас щасливим. Любов робить істот щасливими. Якщо ми відкриваємо це джерело в собі, Не те, що відкриваємо, воно завжди є. Ми вчимося розпізнавати. Якщо ми розпізнаємо це джерело любові в собі, ми стаємо щасливими, і наше щастя є незалежне. І це і є незалежність. Ми є незалежні від ситуації, ми є незалежні від інших істот. Ми незалежні від їхніх емоцій і від їхніх очікувань. І ми незалежні від своїх власних очікувань. Окей? І це є засіб для того, щоб розкрити цю якість в собі і рухатися в напрямку до того, щоб бути щасливими. Почуття любові розкриває почуття щастя і насолоди. Ми також вчимося, що насолода є закорінена в нашій свідомості. Тобто оці моменти щастя, насолода, любов, вони розкриваються разом. Як тільки ми розкриваємо оце почуття любові, одразу виникає почуття насолоди і почуття щастя. Спочатку, можливо, ми просто відчуваємо якийсь приємний стан свідомості. Немов би наша свідомість розслабляється, негативні емоції розслабляються, відпускаються і розчиняються. І нам приємно бути в цьому стані. І кожен раз, коли ми відчуваємо оцей момент щастя, оцей момент любові, ми відчуваємо насолоду. От. Ми також вчимося розпізнавати, що насолода також закорінена в нашій свідомості. Це наша природна якість, вона незалежна від зовнішніх чинників, вона незалежна від зовнішніх обставин. Окей? Отож, така медитація, якщо ви маєте когось, кого ви любите, якщо ви маєте когось, хто викликає у вас почуття любові, ви можете використовувати цю істоту для того, щоб розпізнати, що почуття любові закорінене в вашій свідомості. Окей? І почуття любові – це те, що розкриває кордони, те, що, скажімо, розчиняє кордони. Три отрути – нерозпізнавання, чіпляння і осоружність – це те, що будує кордони. Кордони будує его. Окей? І оці три отрути – це життєва сила его. Чим сильніше три отрути, тим сильніше его. Чим сильніше его, тим сильніше три отрути. І его, чим сильніше его, тим потужніші кордони, які відокремлюють нас від інших істот. Тим більше закривається наше серце, тим менше ми дбаємо за інших істот. І чим менше ми дбаємо за інших істот, чим менше ми маємо цього альтруїстичного наміру, тим менше ми є щасливими, тим більше виникатимуть ситуації, які викликатимуть непорозуміння, і тим більше ми будемо залежати від власних очікувань і від очікувань інших людей. От, і таким чином ми бачимо, що тим менше ми матимемо простору внутрішнього. І чим більше ми розпізнаватимемо цю якість всередині, що вона є, оця любов і щастя, і насолода, це наша природна якість, тим вільнішими ми себе почуватимемо. І оця свобода, про яку ми говоримо на дхармічному шляху, ми говоримо звільнення, свобода. Це воно і є, це незалежність. Але ця незалежність виникає тоді, коли ми розпізнаємо, що ті якості, любов, щастя, насолода, вони є притаманні нам природно. Нам не треба їх вишуковувати назовні. І коли ми це розпізнаємо, ми стаємо незалежними від зовнішніх ситуацій, від інших істот. Ми стаємо подібні до сонця, і тоді інші істоти линуть до нас, тому що ми є тим чинником, який стаємо тим чинником, який допомагає їм також розпізнати цю якість. Навіть якщо вони цього не розуміють, істоти, які мають велике серце, вони притягують інших істот. Такі істоти, наприклад, як Гарчен Рінпоче, як Далай-Лама, інші реалізовані майстри, до них істоти линуть, тому що вони відчувають, що щось тут присутнє, що допомагає їм стати щасливими. І навіть якщо вони не усвідомлюють того, що такі просвітлені, реалізовані істоти заряджають або заражають їх оцим відчуттям любові, яке притаманно нашій природі свідомості, все одно ми линемо до таких істот, тому що оце почуття любові і щастя – це наші природні якості, і насправді ми завжди прагнемо сягнути цих природних якостей, тому що ми знаємо на глибині, що саме це веде нас до щастя, яке є незнищенне. Отож, моя порада – практикуйте щодня, хоч би кілька хвилин, оцю практику, яка допомагає розпізнати нам, що любов є нашою природною якостю, і вчиться бути незалежними. І коли практикуєте їдам практику, спробуйте також зробити цю вправу і відпустити на якийсь момент упередження, розкрити в собі це сонце любові і начитувати мантри, навіть без візуалізації, але просто із цього почуття любові.